Всім привіт! Дуже рада вітати вас в новому відео. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Сьогодні хочу розказати та показати, як встановила сама ролети на вікна та про чудовий гаджет для дому, який я не поміняю ні на що. Тож залишайтеся до кінця, ставте лайк і пишіть у коментарях свої думки. Розпочнемо! При заселенні в дане помешкання на вікнах, окрім спальні, скрізь були відсутні жалюзі. Не було затишку. Звичайно, найкращий варіант був би зі шторами, але для цього необхідно викликати майстра для монтажу карнизів. А це було би в рази так 4 затратніше, що не зовсім, як на мене, логічно для зйомного помешкання. Тому вибір був очевидним. Зробили заміри вікон, а також дверей на балкон. По замірах обрали найбільш підходящий варіант. У продавця є декілька розмірів, тож для наших вікон було з чого обрати. Звичайно, не скажу, що легко було відразу, але після складання першої ролети стало зрозуміло, що і як, куди яку деталь необхідно кріпити. Скажу я так, четверта вже була зібрана без інструкції, якщо що. Тож, якщо необхідно магазин, де я замовляла, я лишу посилання в інфобоксі. Якщо що, не реклама, просто щира рекомендація. Як то кажуть, ціна відповідає якості та з головним завданням справляються дуже добре. Бо коли на дворі сонячно, то зображення на телевізорі відбиває з вікон. А так закрив і дивись свої улюблені фільми або передачі. Ні, ну звісно, не фільмами єдиними, звичайно, а деколи це рятує від спеки. Або якщо навіть в похмуру погоду, відкриваю на варіант день, і світло стає таким приглушеним, спокійним та затишним. Ну і саме головне, що посприяло цьому вибору, це саме кріплення. Вішається ролет на два гачки, які гарно прилягають по вікну. І також відразу перевіряйте, щоб з правильної сторони встановити шнурок для піднімання та опускання, бо я не відразу це зрозуміла і довелось перезнімати, перевстановлювати. Ось так виглядає на вікнах та дверях. Кому сподобалось таке рішення, поставте сердечко цьому відео, щоб я могла бачити, які саме ідеї вам до вподоби.
А зараз хочу розказати про свій новий домашній гаджет. Це новий робот-пилосос Xiaomi Robot Vacuum S10+. Це пристрій, який стане справжнім помічником у прибиранні дому. Я розповім вам про всі його характеристики, плюси та мінуси, щоб ви змогли зробити правильний вибір. Почнемо з дизайну. Xiaomi S10 Plus виглядає сучасно і мінімалістично, як і більшість продуктів компанії. За це я стала прихильником компанії Xiaomi. У пилососа кругла форма, білий колір і зручна висота, щоб без проблем проходити під меблями. На корпусі є лише декілька кнопок, все інше керується через смартфон. Тепер до головного – його функціонал. Потужність всмоктування 4000 паскаль – це один із ключових показників. Він легко прибирає пил, бруд і навіть волосся з килимів. Лазерна навігація LiDAR – це сенсор, який дозволяє роботу точно сканувати приміщення і будувати карту. Завдяки цьому він може запам'ятовувати досить велику територію, створювати маршрути та ефективно прибирати, не пропускаючи жодної ділянки. Дуже круто об'їжджає перешкоди та миє навколо ніжок стола. Це вже перевірено. Має кілька режимів прибирання. Є можливість вибрати між сухим, це 4 режими по потужності, та вологим прибиранням, це 3 варіанти із збільшенням вологості. Ви можете встановити рівень подачі води самостійно в телефоні, щоб налаштувати прибирання під свій тип підлоги. Резервуар для води має 200 мл і для сміття 450 мл. Автономність. Вбудований акумулятор на 5200 мАч забезпечує до 2 годин роботи, що вистачить для прибирання квартири до 150 квадратних метрів. Коли заряд сягає мінімуму, пилосос автоматично повертається на базу для підзарядки. Тепер поговоримо про плюси. Перше. Висока потужність всмоктування. Чудово підходить для прибирання будь-яких типів поверхонь, включаючи килими. Точна навігація. Він не стикається з меблями і точно виконує свої маршрути. Робот вміє розпізнавати перешкоди з мінімальною похибкою, не більше 5 мм. Робот-пилосос не заїжджає на килим, якщо активовано режим вологого прибирання, а також не падає зі сходів. Можливість вологого прибирання – це плюс, особливо для тих, хто хоче одночасно і мити підлогу, і прибирати, але не любить мити підлогу і прибирати.
Довга автономність ідеально для квартир або будинків за умови дотримання мінімалізму на підлозі. Розумне керування через додаток. Ви можете задати графік прибирання, керувати роботом на відстані і навіть зонувати кімнати. Ви на роботі, він шуршить. Ну приємно ж. Тепер про мінуси. Їх небагато, але, можливо, вони навіть і не суттєві, але ж все ж таки хочу розказати. Як на мене, це немала і не дуже, скажімо так, і висока вартість, але все одно це вартісний гаджет, а вартісний в плані фінансів. Тобто ціна може здатися досить високою порівняно з іншими моделями, але воно того вартує. Розмір. Хоча він досить низький, все ж може застрягати під деякими меблями або вузькими просторами. Таким чином, необхідно буде додатково, наприклад, під шафою, якщо є зазор, прибирати додатково. Час заряджання, хоча і працює пилосос довго, для повної зарядки йому необхідно близько 4 годин. По використанню можу сказати, що ніколи не чекала, щоб він зарядився, тобто він завжди заряджений. Отже, Xiaomi Robot Vacuum S10 Plus – це чудовий варіант для тих, хто хоче максимально автоматизувати процес прибирання. Він ефективний, розумний і досить автономний. Звичайно, є декілька мінусів, але їх легко компенсують його численні переваги. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.